Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні буде відеоогляд по топ один в криптовалюті, це монета Bitcoin. Дане відео безпосередньо стосується моїх очікувань і моїх прогнозів, які я робив ще два місяці тому. Записував, звісно, відео, воно в мене є на каналі. Я опубліковував відео це у своєму телеграм-каналі. Посилання буде в описі цього відео на телеграм-канал. І, звісно ж, на відео, яке я записував два місяці тому по біткоїну, мої очікування щодо біткоїна. Там було коротенько розібрано п'ять етапів розвитку подій по даній монеті. Ось безпосередньо те відео, що я і говорив, мої очікування по біткоін і Nvidia. В тому відео я коротенько розповів мої очікування по біткоін і компанії Nvidia. Але в цьому відео я коротенько запишу саме про біткоін. Дане відео було опубліковано ще двадцять п'ятого квітня. Посилання на це відео буде в описі цього відео. І так, записував я свої очікування і прогноз по біткоїну, коли ціна була ось тут, двадцять п'яте квітня. І очікував я п'ять сценаріїв розвитку даних подій на ринку. Бачимо, що міг спрацювати четвертий сценарій, де ціна пішла вверх, потім трошки просіла, потім знову уверх, але оновлення А Т H по біткоїну не відбулося. І починаючи з шостого червня біткоін поступово почав знижуватись і уже стрімко із середини місяця пішов униз, пробивши лінію підтримки в шістдесят три тисячі сімсот, потім заколов лінію підтримки в шістдесят тисяч сто за один біткоін, проторгувався тут, зробив ривок уверх до шістдесяти трьох тисяч сімсот, але чітко від рівня відскочив і пішов стрімко униз, ледь не доторкнувшись до нижнього, самого нижнього рівня підтримки, це під п'ятдесят три тисячі за один біткоін. Але ціна трошки не дійшла сюди і розвернулася і пішла стрімко уверх, де на даний момент проходить торгівля в межах лінії шістдесят три тисячі, практично шістдесят чотири тисячі за один біткоін. І на мою думку, я бачу, що спрацює саме п'ятий сценарій розвитку подій по біткоїну. Ціна відскочила від рівня п'ятдесят три тисячі за один біткоін і стрімко пішла вверх. На даний момент торгується на рівні шістдесяти чотирьох тисяч за один біткоін. Тобто зараз шістдесят три двісті сорок один. В межах цього рівня Щас ціна торгується. І на даний момент у нас формується фігура технічного аналізу перевернута голова і плечі. Тобто це паттерн на підвищення ціни. Бачимо, що перше плече вже є, голова є, і на даний момент я думаю, що формується друге плече. Я думаю, що воно приблизно буде в межах шістдесяти тисяч за один біткоін, але я думаю, що буде трошки вище плече закрито, десь шістдесят один з половиною тисячі за біткоін. І далі він піде ось сюди вверх. І вже ось для майбутнього відео, тобто наступне відео, коли ми будемо розбирати ось цей період на ринку, я позначив траєкторію ціни, перевернута голова і плечі, щоб нам було видно, як ціна в майбутньому відпрацює. Але якщо ціна навіть і не відпрацює головою і плечі, а піде десь отак приблизно, да, вверх, то я в цьому не розчаруюсь, я навпаки жду зростання біткоїну, і для мене буде плюсом, якщо біткоін не буде сюди просідати і підтверджувати рівень в шістдесят тисяч, а піде далі, наприклад, ось сюди і підтвердить ось отак рівень в шістдесят три тисячі, потім піде вверх. Це теж буде приблизно голова з плечима, тільки більш в зростаючому тренді. Це теж буде відноситися до п'ятого сценарія, тобто ціна падала вниз до рівня п'ятдесят три тисячі за один біткоін, відскочила і пішла вверх. Це практично одне і те саме. Хоч паттерн, хоч не паттерн, але зростання ціни є, прогноз відпрацював, очікування відпрацювали. І як я говорив в минулому відео, що усереднювати позиції треба поступово, не чекаючи дна, чи там закривати позиції, не чекаючи оновлення там А Т H, бо його оновлення може і не бути. Якось було ось тут дві вершини, після цих двох вершин ціна стрімко полетіла вниз. Якщо хтось чекав А Т H, щоб починати закривати свої позиції, то їм прийшлось ще чекати місяць, як мінімум, і далі ще ціна скільки буде отут проторговуватись, теж це невідомо. Але відомо те, що ціна буде зростати. І відомо те, що треба або усереднювати, чи закривати позиції, все це робити поступово. Для цього у вас повинна бути своя власна стратегія. Тож для майбутнього відео і майбутнього розбору ситуації по біткоїну я залишу три сценарії розвитку подій. Перший – це підтвердження рівня в шістдесят тисяч і далі вверх. Друге — це зростання приблизно до шістдесяти семи з половиною тисяч і далі підтвердження рівня в шістдесят три вісімсот десь приблизно, і далі зростання вверх, це другий сценарій, тобто це буде зростаючий паттерн голова й плечі. І третій сценарій, який буде стрімким таким зростанням, це від сьогоднішнього дня і стрімке зростання до сімдесяти двох тисяч, сімдесяти трьох тисяч і оновлення А Т H по біткоїну. Ну, я думаю, що третій варіант це більш такий фантастичний. Я думаю, буде відпрацьований перший або другий сценарій. Він більш логічніший на ринку і по даним торговим рівням, і по ситуації самій по біткоїну. Тож на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.